Усі ми хоч раз задумувалися, як було би круто кинути все, сісти в машину і поїхати геть. І одного разу я це зробив. В самий розгар пандемії COVID-19 я сів у авто і поїхав у свій перший євротур. Забігаючи наперед, ми подолали понад 12 тисяч кілометрів, об'їхали 14 країн і ні разу не пошкодували, що наважились на це. Тож вирушаємо з нами.
Отже, ми під'їжджаємо до кордону з Хорватією. Залишилося 1,5 кілометри. Перетинаємо ми його в містечку, яке зветься Козарська Дубіца зі сторони Боснії і Герцеговини. А я дуже очкую, тому що це ми переїжджаємо на територію Євросоюзу, і там дуже серйозні вимоги по ковіду, по авто. Ну, коротше, велика дроч має бути якась. Ми заповнили анкету, ось цю треба штуку приліпенить на лобове скло. Писали, що там дуже нишпорять, усе перевіряють авто. Ну, ми забронювали житло, але будемо жити в каучсерфера. Але треба було офіційно бронь готелю. Тому ми, звичайно, скасуємо це бронювання, як тільки перетнемо кордон. Дай Бог, щоб нас швидко пропустили, бо я вже сру. Ото кордон. Ласкаво просимо в Хорватію. На фоні кладовища якраз приємно розказати ці <laughs> речі, які відбувалися. Так і так, наші сподівання виявилися правдивими. Нас облапошили, обнишпорили, обнюхали, не знаю, що <laughs> десь там з нами ще робили. Коротше, все, кожну дрібницю чуть ли на сімку доставали з телефона. 45 хвилин ми пробули, ми навіть від'їхали в сторону, нас нишпорили, всі місцеві проїжджали далі, їх пропускали, вже за нами проїхало дуже багато машин. Коротше, передивилися весь паспорт, кожен штамп, де були за останні дні. Коротше, просто жопа. Ну, ще й перепитали, куди ми будемо їхати і коли ви покидаєте якусь там територію. Ну, коротше, при цьому всьому ні зелену карту не перевірили, ні документи на авто, не техпаспорт, не водійське посвідчення. Що це, бляха-муха? Спасибо, що пустили. Тепер треба скасувати бронювання. Сподіваюся, все буде ок.
Ну, а ми продовжуємо їхати в Загреб. І щось мені так стрельнуло в голову, а зупинись-ка ти, Андрій, в якомусь селі. Ну а вдруг можна картою розрахуватись, зайдемо в ресторан, зараз щось покушаємо. Місцевого такого, ну блін, сільського. Заходжу туди, там накурено похлеще, чому в Боснії і Герцеговині, і стоїть, коротше, автомат, в який піхають ото гроші, а можна музику заказувати. Ну, коротше, це так смішно і дуже колоритно. Ну і що, їдемо далі, нічого не поїли, ну нічого страшного, зато атмосферно. Чим харчуються люди в подорожах, коли дуже довго їдуть, а по Європі є такий прекрасний супермаркет, як Lidl, де можна купити все. Ну, от, нам, власне, лишилося десь 50 кілометрів до Загреба. Ну, а ми поки трощимо салатик, йогурт, сосиски, все, що треба, чотенько так закупились, пів кіла сосисок. Все це вийшло, до речі, в 42 куни, що 170 гривень.
І поки їдемо, традиційно розповім про правила дорожнього руху. Зверніть увагу на швидкісний режим. Ближнє світло фар має бути увімкнене завжди при русі автомобіля. В авто обов'язково мають бути аптечка, знак аварійної зупинки, світловідбивний жилет на кожного пасажира, вогнегасник, набір запасних ламп, а також запасне колесо. В Хорватії є платні дороги. Оплата стягується тільки на деяких відрізках, тож платити треба при в'їзді на таку ділянку. Якщо бажаєте зекономити, можете увімкнути в навігаторі функцію «Уникати платних доріг», але докиньте трохи часу для їх об'їзду.
Заїжджаємо в Загреб, і сонце навіть вийшло. Просто прекрасно. Так, привіт всім. Ми нарешті прокинулися і їдемо оглядати Загреб. Вчора наш день випав, тому що ми, так як я розказував, наше бронювання ми скасували на букінгу, адже нас запросив хост Алекс. От, і при цьому всьому ми бухали вчора вечором. От, і сьогодні холодний день, сподіваємось, погода буде нормальна. Ось Алекс нас везе до центру, будемо дивитися, роздивлятися визначні місця. Окей, друзі, така ж сама ситуація в Хорватії, в Загребі. Ми теж катаємося, кружляємося, тому що тут марафон. Така ж сама ситуація, як в Македонії, ми просто не можемо потрапити до центру. Тоді ми не могли виїхати, а зараз не можемо потрапити до центру. Так і да, все це виправдалося, і тут якийсь проходить марафон, тому що ми прийшли на головну площу, і тут розігрують машину, люди бігають, кричать, все дуже гучно. Зараз покажу головну площу в Загребі.
Martinović 1:27.20. Drugo mjesto, second place, Kavaline Nahimana. Je nastupila na svjetskom prvenstvu 1:11.12, to je drugi rezultat svih Vuković iz Srbije i Lovro Sardarević, Hrvatska. Evo, dvojica kenijskih skokača su ovdje.
Так, people, значить, ми знаходимося в Загребі, і тут дуже красиво, але як холодно.
Загреб – столиця і найбільше місто Хорватії. Туристи зазвичай їдуть на узбережжя і ігнорують столицю, а дарма. Це місто аж ніяк не Київ. Тут немає звичного столичного стресу і метушні. Вузькі вулички старого міста, численні парки і музеї варті того, щоб приїхати сюди хоча б на кілька днів.
Друзі, зараз знаходжуся біля Загребського головного собору, величезний собор, і з ним трапилася дуже цікава і трішки трагічна історія. 2020 року тут був землетрус 6,5 балів за шкалою Ріхтера, і впала, коротше, верхня ось ця, ну, типу купол впав просто на землю, обвалився. І зараз він на ремонті знаходиться досі.
Кафедральний собор є найбільш монументальною і дивовижною сакральною будівлею в готичному стилі на південний схід від Альп. Він був побудований на місці більш давньої церкви, зруйнованої татарами. Найвідомішою особливістю будівлі є два красивих готичних шпиля. Нинішній собор був побудований в другій половині 13 століття, хоча до теперішнього часу він був кілька разів змінений і перебудований. Адже він неодноразово зазнавав руйнувань через землетруси. Останній з них відбувся у березні 2020 року, і через нього одна з двох веж опинилася на землі. Ті мандрівники, які не уявляють повернення з відпочинку без сувенірів, напевно зрадіють, дізнавшись, що найбільший міський ринок Загреба славиться великим асортиментом і низькими цінами. Ринок Долац – головний ринок столиці Хорватії. Цей загребський ринок з'явився у 1930-х роках. До цього дня він залишається найвідомішим ринком хорватської столиці. У центрі ринку розташована скульптура, присвячена торгівлі. Її образ взятий з реальної жінки, яка десятки років на цьому ж ринку продає часник.
А зараз ми йдемо до вежі Лотерщак. Вона побудована для охорони південних воріт міської стіни. Споруда відноситься до 13 століття і довгий час була однією з найбільш впізнаваних пам'яток Загреба. Легенда говорить, що на цій масивній квадратній романській вежі колись був встановлений дзвін, який дзвонив щовечора, попереджаючи про закриття воріт. Жителі, які не встигли повернутися, змушені були ночувати за стінами. А в нинішній час там інша забава.
Тут рівно о 12 годині стріляє пушка з неї. Пушка он вилазить і вона просто стріляє. Типу 12 година, тут люди збираються на 12 і дивляться, як ця пушка вистрілює. Але ми провтикали. Зараз 12:15, коротше, і ми провтикали ось це. От лошари. Приходьте сюди о 12 годині. Друзі, коротше, за моєю спиною знаходиться всім відома в Хорватії церква Святого Марка. Ось. <laughs>
Церква Святого Марка – одна з головних визначних пам'яток Загреба і зображена майже на кожному магнітику з Хорватії. Вона є однією з найстаріших споруд міста і вперше згадується у 14 столітті. Найяскравішою особливістю церкви є яскравий черепичний дах в стилі національного прапора з гербами Загреба і Триєдиного королівства – Хорватії, Далмації та Славонії.
Але ми не можемо, на жаль, пройти ближче, тому що там от знаходиться парламент Хорватії, і в листопаді минулого року тут був терористичний акт. 21-річний хлопчина хотів вбити прем'єр-міністра. Для мене стало це шоком насправді, і вони перегородили ось тут цю місцевість, тому туди зайти не можна.
Дивну колекцію неприємних спогадів вирішив збирати хорватський музей. І не лише для того, щоб показати, які атрибути супроводжують кохання, поки воно живе, а й допомогти тим, чиї почуття померли. Самі по собі експонати дивні, але якщо читати історію про кожен, то дійсно дуже цікаво. Сокира в музеї – це не засіб для протипожежної безпеки. Цим знаряддям кілька років тому одна німецька лесбійка знищила все, що нагадувало їй про колишню подружку. А саму сокиру жінка віддала до музею. Таких експонатів тут сотні. Найпопулярніші – це є любовні листи, м'які іграшки, є навіть велосипед та весільна сукня. Коли повідомлення про музей розмістили в інтернеті, надсилати експонати до нього почали з усього світу. Але для нових експонатів у музеї зараз просто немає місця. Позбутися всього, що нагадує про нещасливі стосунки, хай навіть не віддаючи це до музею, кажуть його власники, це перший крок до зцілення розбитого серця. Після цього, мовляв, розпочнеться новий етап у житті.
Отже, друзі, по поводу музею розбитих сердець. Прикольно, оригінально, ніколи ніде такого не бачив раніше, тому що, власне, вони першовідкривачі цього. Оригінальні квиточки, написано «разом назавжди», ніколи разом. Що тут ще? Ось нескінченне кохання і, типу, фінал. Вот, тобто від кохання до ненависті один крок. Ніколи ні в якому музеї я не проводив стільки часу, як тут. Ми були годину 15 хвилин. Нам дали книжечку, де ми читали про всі експонати. Кожен експонат пов'язаний з якимись стосунками. Це не обов'язково про стосунки пари, а про розбиті серця, можливо, дітей, там, батьків. Коротше, дуже цікаво і дуже рекомендую, дуже оригінально. Правда, ні в якому музеї не проводив стільки часу, як тут. Прийшли ми в ресторан «Ноктюрн» по рекомендації Алекса, і зараз будемо пробувати щось національне, щось хорватське. І що тут є? Здається, єдине, що ми знайшли національне традиційне хорватське, це штруклі. Штруклі є ось у мене з лісовими ягодами, а в Дениса з беконом. Зараз покажу. Щось похоже на вареники. <laughs> З беконом, з сиром, боже, сиру тут багато. Сподіваюсь, мене там добре чути. Не знаю, як воно їсться, правда. Але як це смачно. Соус просто неймовірний. Це солене, це з беконом і з сиром. Отже, експерт по лісовим ягодам Денис.
О, тут крем. Beautiful.
<laughs> Окей. Отже, друзі, дві порції штруклів і дві капучино нам обійшлося в 103 місцевих куни, це 420 гривень. А ще підійшов дядько і каже, зверніть увагу, що чайові не включено в рахунок. Ну що, ми гуляли дуже багато, і, власне, що ми прийшли додому, нас Алекс пригостив ракією місцевою, яку робить його мама. І от через невеличкий проміжок часу ми будемо годувати його українським борщем. Так, друзі, третій дубль. Знімаємо, як ми будемо зараз їсти український борщ. Алекс не дуже хоче показуватись на камеру. Ми вже трішки перевернули той борщ, але я впевнений, що він буде дуже смачним. Отже, Алекс кушає борщ. Скажи щось.
Mm.
Кажи щось. Is it good? Is it tasty?
It's amazing. I really like it.
<laughs> Все, тепер...
Please come again to Croatia to show me more your dishes. This is unbelievable.
<laughs> От так от.
He made it.
<laughs> От так от, ребятки.
Škrtac.
<laughs> Все, смачного, до побачення, до завтра.
Доброго всім хорватського ранку. Йшов день десь 14, може 15-й день нашої подорожі. Ми виїжджаємо з Хорватії. Ще раз дуже дякуємо Алексу за гостинність чудову. Друзі, бачите, каучсерфінг, звичайно, можна зекономити гроші на житлі, але при цьому всьому це не найголовніше, тому що по каучсерфінгу ти знайомишся з місцевими людьми, які тобі розкажуть, покажуть про столицю, там, про країну, про місцеву кухню, культуру і так далі. Звичайно, боже, нас накормили, напоїли, гостинність просто прекрасна, дякуємо за це. Ну, а зараз будемо їхати в Словенію і розказувати, що тут у нас по дорозі. Отже, їдемо в сторону Любляни. Словенія взагалі дуже маленька країна, але кажуть, що вона дуже багата країна, і, походу, вона доволі хитрожопа країна, тому що у них сама дорога віньєтка, тобто проїзд по платній трасі, коштує 15 євро. Аж, але вона малесенька, за що платити 15 євро, я поняття не маю. І вони, коротше, таке придумали. У них є пункти перетину кордону, але ці пункти для громадян Європейського Союзу. А для громадян інших країн можна проїхати лише по платній трасі. Тобто ми, щоб перетнути кордон, зобов'язані заплатити за платну дорогу. Десь знайти all passports або... А от це, оказується, був не кордон, а платна дорога в Хорватії, про яку я думав, що ми не будемо за неї платити.
How much?
1 euro. Ми під'їжджаємо до кордону Хорватія-Словенія. На навігаторі пише, що все дуже забито, всі затори, але це затори, напевно, красним написано, бо стоять багато фур, вже багато кілометрів. Що сказати? Треба не забути купити віньєтку, тому що дуже дорога дорога в Словенії, і її треба придбати, щоб не оштрафували, треба придбати моментально на кордоні або на першій заправці. Ось ми під'їжджаємо, і я дуже здивований, що вже ось так швидко ми під'їхали до кордону.